Марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми продовжуємо роботу у прямому етері. Також нагадаю, що у вас є змога доєднуватись до онлайн-трансляції цього етеру на ютуб-каналі Ті вісім плюс. Заходьте на офіційну сторінку у Фейсбуці і обов'язково реагуйте. Чекаємо на ваші коментарі, власне, і на запитання. На них ми теж обов'язково відреагуємо. А от далі детальніше про законопроєкт щодо мобілізації, а також дипломатичну місію України поговоримо, власне, у нашій студії із експерткою, кандидатка науки з соціальних комунікацій, фахівчиня у галузі комунікацій та медіатехнологій Олена Морозова доєднується до нашого етеру. Вітаємо вас, пані Олено, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Прямо зараз відбувається у стінах Верховної Ради України розгляд правок законопроєкту щодо мобілізації. Їх було понад чотири тисячі. Наразі нардеп Гончаренко пише про те, що голосуватимуть за закон про мобілізацію уже завтра, а сьогодні розглядатимуть лише правки. На ваш погляд, уже два місяці після першого читання минуло, власне, чи є розуміння зараз народних депутатів, як має виглядати цей закон для того, аби він був важливий, тому що він важливий і для військовослужбовців, і для тих, хто знаходиться у тилу. Чи є розуміння, власне, повне, як він має виглядати?
Власне, цей законопроєкт, та, який ще не став законом, вже спричинив скандал. Власне, саме тому, що політики підігрівали очікування суспільства, і, зокрема, військових, вносячи правки та і говорячи про те, що цей закон має обов'язково передбачати норми щодо демобілізації. Так? Жваво обговорювалося, через який період це має бути, що тридцять шість місяців – це задовго. Однак в цьому законопроекті не буде навіть цих тридцяти шести місяців, та, і, власне, через це вже спалахнула пожежа, яка масові настрої ем, і так достатньо негативні, так, серед військових е, поширюється, наче лісова пожежа зі швидкістю лісової пожежі. Абсолютно зрозуміло, що цей законопроєкт не дасть чітких відповідей на три ключові питання, заради якого цей законопроєкт, власне, і розроблявся. Перше, це які норми, так, і які, ну, який кнут буде застосований до тих, хто ухиляється від мобілізації. Ходило багато чуток, бачимо, що насправді нічого не змінюється, окрім тих законодавчих норм, які вже є. Друге, які будуть пряники, та чим заохочувати людей мобілізуватися до війська, теж абсолютно незрозуміло, нічого внятного, адекватного законодавці так і не запропонували. І зрештою відсутність демобілізації, яка, до речі, боляче вдарила і по фронту, і по тилу, тому що в тилу є родини, які очікують на своїх захисників по два з половиною, а дехто по п'ять-сім років. І цілком очевидно, от сьогодні та, вже ширяться ці достатньо влучні, до речі, жарти про те, що у тисяча вісімсот шістдесят першому році кріпосне право скасували, а у двадцять четвертому році запровадили. Ні, закон про мобілізацію мав вирішити Дуже нагальне питання, так? Мотивувати тих, хто вже у війську, і е, мобілізувати тих, хто ще не там. А насправді боляче вдарив і по тих, і по інших, не вирішивши основного, та, ніякого цього завдання. Політики заробили собі бали, які відстояли ті чи інші норми. Зараз побачимо ще окрему виставу з цими правками, да, коли кожен депутат буде наполягати на тому, я не, не особливо вірю в те, що його завтра проголосують, тому що це така італійська забастовка, да, італійське страйкування. Кожен народний депутат буде наполягати на тому, щоб його правку винесли на голосування, хоча б для того, щоб він міг перед, прозвітувати перед своїми виборцями, щоб він міг виступити в сесійній залі. Наразі викладають, принаймні, на свій ютуб-канал телеканал «Рада» постфактум ці пленарні засідання. От зараз буде це змагання за ефірний час і за увагу. Треба ж дописи в Фейсбуці буде написати по результатах розгляду законопроєкту, відзвітувати про кількість поданих правок, так, що, мовляв, я на, на цій нормальній нормі наполягав, а парламент її не пропустив. Е, нічого і нікому, окрім самих законодавців, та, які весь цей час мусують цю тему цього законопроєкту, ніяких бенефітів та ані суспільство, ані військові не отримують, ані цивільні, ані військові.
Ви згадували про питання демобілізації. І насправді, дійсно, ми вчора побачили, що головнокомандувач Збройних сил України Сирський попросив Верховну Раду виключити із законопроєкту норму про мобілізацію, адже її будуть розглядати як окремий законопроєкт. Про це писала «Українська правда». Чи розглядаємо ми цю заяву в першу чергу як політичне рішення і без вищого керівництва країни воно б не прозвучало?
Потрібно розуміти, що військові воюють, закінчують і розпочинають війни політики. І в нашому випадку так само, так? Воюють навіть з боку русні військові, так? А ухвалюють рішення щодо того, розпочинати війну, як вона має просуватися, так, як, який має бути перебіг цієї війни, ухвалює Путін і його оточення. У нас ця ситуація нічим іншим не, ну, ніяк не відрізняється. Є політичні рішення, є рішення суто військові. Як пан Сирський може попросити включити правку, та, там, чи включити питання мобілізації в цей закон, демобілізації, перепрошую, в цей законопроєкт, якщо для нього військові – це ресурс, який він має розуміти, що він у нього є, та, якісь там резервісти, переміщення військ тощо. Як людина, яка веде бої, так, і планує наступи, контрнаступи, відвід військ тощо, може гарантувати, що через тридцять шість місяців ця конкретна людина на цій конкретній посаді не буде їй потрібна. У воєнних абсолютно свої завдання, і це потрібно розуміти. І те, що роблять політики, так, оце посилаючись на Генштаб, перекладаючи оце рішення про виключення демобілізації з цього проєкту на Сирського, вони просто Ну, такою зовсім простою людською мовою переводять стрілки. Так? Це про солоне і про зелене. Військові ухвалюють ці рішення, виходячи зі своїх потреб. А от комунікація із суспільством, так, і політична відповідальність за рішення непопулярні, а безперечно непопулярним рішенням є мобілізація, несуть політики, і саме вони мають їх озвучувати. За великим рахунком, Верховний головнокомандувач мав би звертатися до Верховної Ради з проханням виключити питання демобілізації, а не перекладати це на керуючого зе ес у.
Ну, ми насправді бачимо, що комунікувати цей законопроєкт особливо ніхто не хоче, тому що, власне, перші ми почули думки про нього від головнокома-, екс уже головнокомандувача Залужного. Зараз ми бачимо якісь ініціативи від головнокомандувача Сирського. На ваш погляд, в найближчий час ми побачимо, власне, комунікацію влади і суспільства і, можливо, хто буде комунікувати цей законопроєкт?
А наразі це нічого не змінить. Питання значно глибше – це питання суспільного договору.
Угу.
Так? Питання в тому, от я бачила, що після останнього опитування соціологічного і його результатів багато хто обурювався тим, що, власне, журналісти і антикорупціонери винні в тому, що у громадськості сформувалася думка, що корупція є страшнішою і загрозливішою для держави, ніж навіть війна на виживання. Так, що корупція посідає одне з найперших місць серед болючих питань, які населення озвучує. І винні в цьому журналісти і антикорупціонери. Абсолютно з цією думкою не згодна, тому що, власне, люди, і які відповідали на це запитання, вони в корупцію і проблему корупції вкладають свій запит на справедливість, так? Тому що для них корупція – це не вкрадені навіть мільйони в Міністерстві оборони чи мільярди вкрадені в Міністерстві оборони. Це те, чим просякнути все їхнє життя, так? Коли для того, щоб, наприклад, уникнути мобілізації, треба занести хабар, так? Щоб для того, щоб до тебе не прийшли з повісткою, треба з кимось домовитись і е, віддячити, умовно кажучи, так? Для того, щоб вступити до вишу, хоча цього стало значно менше, коли з'явилося зовнішнє незалежне оцінювання, так, коли з'являються механізми, які унеможливлюють ухвалення рішень в ручному режимі, і корупція стає менше. Але люди вкладають в поняття корупції геть не те, що транслюють наші чиновники. Безперечно, є дуже корумповані держави, і Україна не посідає серед них перше місце. Так? Безперечно, в світі насправді дуже багато держав, де ситуація значно гірша, ніж наша. Але люди говорять про те, що, власне, вони в житті весь час відчувають оцю соціальну несправедливість. Так? Ем, І, власне, з мобілізацією відбувається те саме. Да? Оцей супротив мобілізації, він про те, що немає внятного суспільного договору. В Сингапурі, де один з найвищих рівнів життя в світі, чиновники абсолютно спокійно і відверто кажуть про те, що це їхній суспільний договір, що державний механізм має працювати на те, щоб люди жили максимально комфортно. Вони будують новобудови таким чином, так, щоб створювати простір для спілкування, єднання людей. Вони будують пішохідні зони, вони запроваджують податки на володіння автомобілями, та не так, як у нас під час війни, у людей, які обіймають державні посади і за рік офіційно заробили мільйон гривень, не будемо називати прізвище, так, зокрема і високопосадовців і Служби безпеки України, а майна у них на двадцять мільйонів гривень. Чи колишній очільник Донеччини, так, Донецької військової адміністрації, який наразі очолює антимонопольний комітет, так, який має боротися з монополіями і забезпечувати справедливість на ринку, унеможливлювати корупцію. У нього офіційна зарплата, та, там, до двох мільйонів гривень на рік, а майна у нього і його родичів за останні кілька років на сімдесят мільйонів. І він пояснює це тим, що його, що бабуся його дружини у дев'яності роки дуже вчасно продала ваучери заводу «Стірол». Я припускаю, що у вашої бабусі так само були ваучери якогось підприємства, тому що їх видавали, так, або тому що зарплату в безгрошів'я видавали або продукцію, або цими ваучерами. Але я сумніваюся, що у вашої бабусі є майна на сімдесят мільйонів гривень. Розумієте, про що я, так? Люди розуміють все це, бачать все це, і у них це викликає величезний супротив. І це не про мобілізацію чи демобілізацію, та? Це про суспільний договір. Коли люди говорять, а що я маю захищати, з одного боку це викликає подив, так? Тому що, власне, тут йдеться про твоє фізичне виживання. Росіянці не питатимуть, подобається тобі щось чи не подобається, хочеш ти щось робити чи не хочеш. І насправді в марафоні, який має величезне покриття, більше мало би бути якраз таких речей, як знімають слідство інфо, так, документальних фільмів, про те, що росіянці роблять на окупованих територіях. Вони не запитують про те, що окупованим населенню окупованих територій подобається, а що не подобається. Вони просто підключають електричні дроти і катують людей струмом так, що вони ладні з, закінчити життя самогубством, аби не терпіти ці катування. Тому тут не питання в тому, чи мобілізація потрібна, безперечно, вона потрібна, це питання нашого фізичного виживання, це нікому не потрібно пояснювати. Але відсутність адекватних наративів і адекватних механізмів, якими суспільство може висловити своє невдоволення, так, от як зараз можна висловити свій протест? Вийти на вулицю, влаштувати пікет, так, це розкачувати човен і розкачувати ситуацію всередині країни, підігрувати росіянським, росіянській пропаганді, так, і створювати максимально негативну картинку для наших західних партнерів, які і так наразі вагаються із тим, чи продовжувати надавати Україні допомогу. Прийти на вибори і висловити своє ставлення, да, до політики держави, власне, також не можна, тому що немає виборів. І це зрозуміло під час воєнного стану. Яким чином оце невдоволення суспільне наразі має каналізуватися та й знаходити вихід? Ніяким. Саме тому йде такий супротив мобілізації. Питання значно глибше і значно складніше. Да? Це питання відсутності адекватного суспільного договору у державі, яка бореться наразі за своє виживання. І коли, а я впевнена, що до вищого керівництва держави це дійде, коли до них це дійде, я боюся, що буде просто пізно вживати якихось заходів.
Ми зараз вже бачимо, власне, заяви активістів про те, що потрібно вже розглядати закон про мобілізацію, законопроєкт про мобілізацію, аби він став законом, аби врегулювати якось цей процес, тому що може бути пізно, власне, коли весь процес розкачається. А от відновлення суспільного договору, наскільки це довготривалий процес?
У нас, власне, Конституція мала би бути нашим суспільним договором. Пам'ятаєте, ці дискусії про те, що Конституцію варто змінювати, ну просто тому, що вона, на жаль, не виконується, не виконується, це є основний закон. Суспільний договір – це якраз і про те, не тільки про те, що народ зобов'язаний, да, а про те, що зобов'язані чиновники. От те, про що ви говорите, що цей законопроєкт був потрібен на вчора. От, а які наслідки будуть для цих політиків і чиновників, якщо він не буде ухвалений завтра, не буде ухвалений за місяць, не буде ухвалений за півроку або навіть за рік? Це питання. Ну, от, які будуть,
Це питання виживання, в першу чергу, так, наше.
безперечно. Але уявімо, що цього не відбулося. Які механізми тиску на них, так? І які наслідки будуть для них?
Їх позбавлять мандата, так вони в чергу стоять для того, щоб скласти цей мандат, їх просто не випускають з Верховної Ради.
Угу.
Вони не зможуть виїхати з країни, зможуть прекрасно собі перетнути кордон, так, і виїхати за кордон. У них якось тут всередині держави погіршиться якість їхнього життя, ні, ніяк не погіршиться якість життя. Розумієте, так? Якщо щодо людей є, ну, силові якісь методи, та, умовно кажучи, ухилянта, який не хоче мобілізуватися, а мусить мобілізуватися, можуть спакувати силоміць представники Т Ц К. А які заходи можна вжити щодо чиновників, які не хочуть виконувати свою роботу, да? Яким делегували ухвалювати ці, ці рішення, які наразі вкрай потрібні для держави? У нас немає на них ніяких механізмів тиску. І судячи з того, що пише «Українська правда», ми, до речі, здається, якраз із вами нещодавно в етері обговорювали цей матеріал «Української правди», да, про те, що відбувається всередині президентської фракції, а це президентська фракція, давайте речі своїми іменами називати, і Офісом президента. То виходить, що і у Офісу президента, а не тільки у нас, немає ніяких важелів впливу на цих людей. Я не хочу демонізувати народних депутатів, тому що це нівелює сам, саму інституцію, так, парламенту і сам парламентаризм, що вкрай важливо, що є великою демократичною цінністю, але об'єктивна реальність, вона, на жаль, така. Що із цим робити, уявлення немає.
Ми зараз бачимо, як цим користується Російська Федерація насправді, і цими діями влади, і, том, і тим, що люди не надто хочуть мобілізуватися, м'яко кажучи. Власне, на ваш погляд, зараз наскільки Російська Федерація на максимум буде далі ширити цю тему в українських ЗМІ і в світових також?
Перше, росіянці так само не горять бажанням мобілізуватися.
Ну, у них є заохочення, у них є велика заробітня плата, пропаганда і так далі.
Безперечно. Але і росіянці не хочуть мобілізуватися, але у росіянців ніхто не питає, хочуть вони мобілізуватися чи не хочуть.
Угу.
Так, оце тоталітарний режим, ми з вами про це говорили, що достатньо складно демократичному режиму протистояти тоталітарному режиму, де у тебе не питають, що ти хочеш, що ти не хочеш, дотримуються твоїх прав чи не дотримуються твоїх прав тощо. Я взагалі проти того, щоб весь час кивати на росіянців, так, і робити щось, тому що росіяни можуть використати це на свою користь. Як ми неодноразово переконувалися, коли немає чого використати, росіянці просто вигадують якийсь факт. Пам'ятаєте того е, славнозвісного розп'ятого мальчика в трусиках, так, який вже став е, мемом, що страшно насправді.
Росіянцям не потрібен, ми весь час намагаємося логіку звірів, таку тваринну, так, ем, пояснити якимись гуманними аргументами. Так? Ми весь час намагаємося раціоналізувати поведінку маніяків. Не треба цього робити. Ем, зважати потрібно та передовсім на те, як те, ті процеси, які відбуваються всередині держави, впливають на наші взаємовідносини із нашими партнерами. Ем, мені, як фахівцю з комунікації, не дуже зрозумілою є ця теза президента Зеленського, так, про те, що відсутність американської допомоги буде означати програш України в війні. Це не зовсім правильно з точки зору комунікації і західної аудиторії, і внутрішньої комунікації так само. Так? Якщо від нас нічого не залежить, якщо у нас немає ніяких інструментів протистояння ворогу, окрім цієї зовнішньої підтримки, так, цілком конкретної, якщо наша подальша доля залежить від рішення Конгресу, це така, знаєте, з одного боку тебе закликають мобілізуватися до війська, так, і взяти на себе відповідальність, а зрештою тобі кажуть, що від тебе нічого не залежить. Я розумію, чого вони хочуть досягти, та, натиснути на Конгрес, натиснути на західну аудиторію, але треба розуміти, які це наслідки тягне, так? Це абсолютне перекладання ем, відповідальності за твою подальшу долю на людей, які, власне, можуть в будь-який момент відмовитися тобі допомагати, так? Тому що це не їх намагаються винищити як націю, тому що не їм оголосили війну на виживання, і це не їх катують в катівнях, і не їм підривають дамби, да? Топлячи людей просто сім'ями, в, вбиваючи їх всередині своїх домівок і гатячи ракетами. Не в Техасі в пологові будинки прилітають ракети. Розумієте, про що я, так? Це значно складніші процеси. Іноді здається, що комунікація – це дуже просто. Ну, власне, саме тому комунікацією у нас і займаються всі, кому не ліньки. А насправді, так, оцей наратив, який наразі так активно просувається на Захід, він так само підриває мобілізаційний процес. Розумієте, про що я, так? Навіщо мені йти у військо, навіщо мені ризикувати своїм життям, якщо від мене нічого не залежить? Якщо від комплектації зе ес у нічого не залежить, так? Якщо завтра Конгрес не проголосує це рішення, це для нас автоматично означатиме капітуляцію.
Дуже багато запитань, хочеться, щоб ми почули на них відповіді. Сподіваємося, що воно так буде. Ми з вами хотіли ще обговорити, власне, заяву Міністерства закордонних справ України, які заявили, що зараз у тридцяти посольствах України залишається вакантною посада надзвичайного і поважного посла. І насправді вже неодноразово говорили про те, що зараз, до прикладу, в Великобританії немає нашого посла, в Норвегії, в Китаї, в країнах Африки і так далі. І неодноразово я чула про те, що причиною є те, що в Україні немає кваліфікованих кадрів. Чи так воно є насправді і в чому складність підготувати ці кадри?
З дипломатією така сама ситуація, як у нас була зі Збройними силами України. Наразі, та, коли почалося повномасштабне вторгнення, оцей перший рік після повномасштабного вторгнення, коли діяльність Збройних сил України супроводжувалася помітними успіхами на фронті, бути військовим стало почесно, так? Носити форму стало почесно. Люди, коли бачать людину в пікселі на вулиці, так, вони відчувають, ну, такий трепет. Це складно пояснити словами, мені здається, що кожен, хто в, особливо або був в евакуації, да, або, не дай Господи, пережив окупацію, він а, розуміє відчуття, та, як люди, які вибиралися з Маріуполя, просто не могли стримати сльози, коли нарешті на блокпостах бачили український прапор. От таку саму реакцію у тебе викликали люди в формі. Змінилося, змінилася соціальна роль військового в державі, так? Тому що для всіх стало очевидне, що військо – це запорука твоєї особистої безпеки. І що без потужного війська, власне, все решта, та, весь оцей м, такий м, атрибути оцього успіху, начебто соціального, так, там, квартири, автівки, ем, соболіні шуби тощо, не мають ніякого значення, якщо в твоїй державі немає боєздатних е, збройних сил, нездатних тебе захистити. Згадайте е, дев'яності роки і початок двохтисячних років, так, як ставилися до військових, що людина, яка служить в армії, сприймалася як людина, яка нічого не досягла, як, якій просто немає більше способу реалізуватися в своєму житті, тому вона йде служити у військо. Розумієте, про що я, так? І з дипломатами така сама ситуація. Спочатку, коли пан Богдан прийшов в офіс президента із каденцією пана Зеленського, він обнулив інститут засобів масової інформації. Пам'ятаєте оцю публічну комунікацію, що нам журналісти не потрібні, ми будемо спілкуватися із народом України напряму. Ну, тобто на, роками розповідали про те, що журналісти не виконують ніякої важливої соціальної функції, тому вони геть не є потрібними. І з дипломатами така сама ситуація. Дипломатія – це тяглість традицій і це дуже специфічні навички. Так? Для того, щоб працювати дипломатом, мало знати мови, мало знати протокол, потрібно мати певний хист. Так? Там, дипломат, який каже «ні, не дипломат», тощо. Це надзвичайно складно, це окрема професія. І е, в дипломатії так само мають працювати соціальні ліфти. Коли ти приходиш як, якимось там першим, другим, третім е, секретарем, да, в посольстві, а потім стаєш послом в якійсь державі. У нас, е, на жаль, якраз від початку повномасштабного вторгнення за ці майже три роки дипломатична служба перетворилася на пенсію для профнепридатних чиновників. Спочатку пана Тарана, та, який не впорався із Міноборони, відправляють послом. Потім оцей скандал із пані послинею в Болгарії, так? Навіть призначення шановного і поважного генерала Залужного послом до Великобританії нівелює значення і дипломатичної освіти, і дипломатичного досвіду, і саму цю професію. А потім ми дивуємося, чому у нас немає підготовлених дипломатичних кадрів. А що їм робити в дипломатії, так, якщо ти можеш покласти на свою дипломатичну кар'єру все життя і зрештою бути обслуговуючим персоналом для фахівчині, яка викладала курси ем, оральних ласк. Розумієте, про що я, так? Яка мотивація робити кар'єру фахового, фахового дипломата, якщо ти не можеш досягти в ній ніякого успіху? І е, я щиро переконана, що Україна в цій війні е, переможе, але наслідки оцих руйнівних процесів, які були запущені з початком повномасштабного вторгнення всередині країни, ми побачимо через кілька десятків років обов'язково.
Дякую вам, пані Олено, що доєднались до марафону Ті вісім плюс. Кандидатка науки з соціальних комунікацій, фахівчиня у галузі комунікацій та медіатехнологій Олена Морозова була з нами на зв'язку. Нагадаю, говорили про законопроєкт про мобілізацію.